Слава нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі брати і сестри, ім'ям Господнім. І давайте ми сьогодні ще раз зануримося в Слово Боже. Давайте ми з вами отримуємо це підкріплення від Господа. Будемо шукати сили Його і влади Його. Сьогодні я хотів би основати цю проповідь на основі двох біблійних уривків, які дуже різні, там є різні герої, але між ними є багато спільного. І символічно вони між собою також дуже пов'язані. Один з них пов'язаний із 40-м роком, а другий із 40-м днем. І Бог там по схожому сценарію діє, диявол там діє також дуже схоже. Я хотів би цю проповідь назвати «Спокуси перед самим фінішем». Або ми можемо ще цю проповідь назвати «Спокуси під час втоми чи під час втомленості». Ми бачимо, що диявол використовує різні способи, і не тільки він обманом бере, але він також використовує слабкі якісь місця, якісь спеціальні обставини для того, щоб підступитися до людини. Одна історія – це подорож ізраїльського народу через пустелю, історія пов'язана із Мойсеєм, коли він згрішив перед самими кордонами обіцяної землі. Коли це було от на 40-му році їхньої подорожі. А друга історія пов'язана з Ісусом Христом, і ми бачимо, що на 40-му дні Його випробування в пустелі диявол також по-особливому підступався до нього, і по тому, як диявол там діє, Господь відкрив дії диявола, ми бачимо, що, мабуть, те саме було з Мойсеєм, тільки не все нам показано. Кожен з нас живе в своєму ритмі, кожен з нас живе в шаленому темпі. Сьогодні так уклад життя якось побудований, що усі зайняті, усі заклопотані, говориш з студентами зайняті, хто середнього віку зайняті. Навіть Софія наша каже, знали б ви, як мені важко живеться. Що ж тоді говорити про дорослих людей? І пенсіонери, які так чекають нарешті пенсії. Хто ж з вас на пенсії, може мене погодиться зі мною. Як чекала тої пенсії, правда, щоб перейти на якісь інші ритми життя. Дочекалися? Легше живеться? Заспокоїлися? Ходите собі по травичці, квіточки нюхаєте. Тому, друзі, диявол, він підступає до нас, він не тільки обманює нас на розумовому рівні, не тільки посилає якісь лжевчення, якісь спокуси, пов'язані з неправильним мисленням, висновками, рішеннями, реалізацією цих рішень, але він підступає в такий момент, який для людини найбільше є, коли людина є найбільш ослаблена. Ми пам'ятаємо, як Божий народ йшов через пустелю, як Господь через Мойсея його провадив, пам'ятаєте? Пам'ятаємо, як важко було Мойсею. І не раз собі Мойсей дозволяв навіть такі слова, казав, чи я вагітний тим народом. Пам'ятаєте? І коли він скрижалі розбивав, коли він просто відчай відчував від того, що відбувається. І ось ми читаємо про те, що коли їхня подорож вже закінчувалася, і Господь, Він довів до самого кінця свій народ. Хоча Він сказав, не всі війдуть в цей край. Не всі війдуть в цей край. Але Мойсей мав війти, Ісус Навин, Калев мали війти. Але вони війшли, а Мойсей, Аарон, Маріам не війшли. Якраз вони загинули під самий кінець, друзі, на 40-му році їхньої подорожі. І ось ми читаємо. Чергова проблема в народі, 20 розділ книги Числа, 20 розділ книги Числа з першого вірша. «І війшли Ізраїлеві сини, уся громада до пустині Цін першого місяця, та й засів народ у Кадеші. І померла там Маріам, і була похована. І не було води для громади, і вони зібралися проти Мойсея та проти Аарона, і сварився той народ із Мойсеєм, і сказали, говорячи: о, якби ми повмирали були, коли наші брати вмирали перед Господнім лицем. І нащо ви привели Господню громаду на цю пустиню, щоб помирати тут та худоба наша? І нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб вивести нас на це зле місце? Тут не родить збіжжя, ані фіги, ані виноград, ані гранатове яблуко, і навіть немає напитись води. І ввійшли Мойсей та Аарон від громади до входу скинії заповіту, та й попадали на обличчя свої, і слава Господня появилася їм. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи, і далі дуже важливо, дуже уважно: «Візьми жезло та збери громаду, ти та брат твій Аарон, і скажете до тієї скелі на їхніх очах. І вона дасть воду, і вона дасть свою воду. І виведеш для них воду із тієї скелі, та й напоїш ту громаду та їхню худобу». І взяв Мойсей те жезло з-перед Господнього лиця, як він наказав був йому. І зібрали Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею. І сказав він до них: «Послухайте ж, неслухняні, чи з тієї скелі ми виведемо для вас воду?» І підніс Мойсей руку свою та й ударив ту скелю своїм жезлом два рази. І вийшло багато води. І пила громада та їхня худоба. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона: «За те, що ви не увірували у мене, щоб явилася святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не введете цієї громади до краю, що я дав їм».
Це вода Меріви, де сварилися Ізраїлеві сини із Господом, і святість його явилася їм. Друзі, тут закладений дуже глибокий символізм. Ми з вами пам'ятаємо, що в першій книзі до Коринтян, в першому посланні апостола Павла до Коринтян, в 4 розділі сказано, що ота скеля, яка йшла за ними, то був Христос. І ми з вами пам'ятаємо, що два рази ось так, скажімо, видимо так показово Бог виводив воду із цієї скелі. Звичайно, ця скеля постійно їх супроводжувала. І вони постійно пили цю воду, каже апостол Павло. Але ми з вами бачимо, що в перший раз, коли сталася ця колотнеча, в книзі «Вихід» в 17 розділі у 6 вірші, Бог сказав: вдариш цю скелю, і з неї потече вода. А другий раз, уже під кінець їхньої подорожі, в книзі «Числа» у 20 розділі, сказав Бог: скажеш цій скелі, і потече з неї вода. Чому перший раз потрібно було вдарити, а другий раз треба було сказати? А тому, що згідно послання до Коринтян 10 розділу, ця скеля – це Христос. А Христос був один раз вдарений заради нашого спасіння на Голгофі, а вже другий раз йому немає потреби бути вдареним і приносити жертву. Другий раз до нього треба вже просто звертатися словами про спасіння, про милість, про благодать. І тому, вдарив та й вдарив, здавалось би, що тут такого, але ми бачимо, що старий заповіт наповнений дуже глибоким символізмом. І там кожна дія, і особливо коли це з храмовим служінням пов'язано, кожна дія пов'язана з оцими паралелями, з новозавітньою реальністю, служінням Ісуса Христа. І тому, бачите, Мойсей викривив ці реалії. Тому що Ісус Христос, Він другий раз не міг бути принесений в жертву, Він не міг бути вдарений другий раз. Про перший раз в книзі пророка Ісаї сказано, що Він був побитий за наші, був ранений за наші гріхи. І Він страждав за наші гріхи, але другий раз такого не буде. І ось ми бачимо, що... Але цікаво, далі події розвиваються. Як ви думаєте, а чому Мойсей зробив неправильну дію по відношенню до скелі? Вдарив її, замість того, щоб сказати. Але у відповідь на цю неправильну дію, настали правильні результати. Вода все-таки пішла. І народ все-таки був напоєний. Може, просто Бог сказав, нічого страшного? Як ви думаєте, чому? Якщо нічого страшного, то чому тоді потрібно було не вводити Мойсея в Ханаан? Як ви думаєте, в чому причина?
Друзі, Господь підтримав свого раба і пророка. Тому що Мойсей не просто сам собі Мойсей, але через нього Бог дав всі закони, дав п'ятикнижжя, дав всі постанови. Він вів їх тим шляхом. І Господь їх хотів утвердити і в цьому слові, і в цих пророцтвах, і в цьому п'ятикнижжі, і в тому шляху, яким вони йдуть. І тому, якби у відповідь на дії Мойсея не поступило би води, вони би усумнівалися і в Мойсеї, і в шляху, і в його законах, і в його постановах, і всьому. І тому Господь підтримує свого раба, пророка, свого слугу, підтримує його авторитет в лиці в народа, перед народом. І не реагує відразу на поступки Мойсея. Але проходить час. Проходить час, Господь провів свій народ, Він повів його далі, Він утвердив його в своєму відкритті, але трошки пізніше все-таки Господь зауважив на тому, що гріх є гріхом, і він має свої наслідки. І тому він не допустив Мойсею війти в Ханаанський край. Народ пізніше на цьому зауважив і зрозумів, що все-таки гріх – це серйозно, це проблема. Але разом з тим ми в цьому бачимо не тільки принциповість і навіть суворість Бога, послідовність Бога, але ми бачимо в цьому і велику благодать і милість Божу, тому що Він не допустив Мойсею війти в Ханаан, земний Ханаан, конкретно за цей проступок. Але разом з тим ми бачимо, що Господь удостоїв Мойсея прийняти дар набагато більший навіть, ніж Ісус Навин і Калев, які все-таки війшли в цей земний Ханаан. Чому? А тому, що він забрав Мойсея відразу в небесний. І на горі Преображення ми бачимо, що Мойсей, як представник тих, які померли, а потім воскреснуть, і Ілля, як представник тих, які ніколи не помруть, а живими будуть вознесені на небо, вони явилися Ісусу Христу. І тому, друзі, цікава історія, цікава поведінка Бога, реакція Бога. І ми бачимо з однієї сторони його суворість, принциповість, а з іншої сторони ми бачимо, яка велика благодать і милість Божа. Чому нам треба вміти читати Біблію не тільки про Бога і не тільки про людей, а про Бога і про людей. І в першу чергу про Бога. Тому що Біблія – це не книга про людей. Біблія – це книга про Бога, яка написана на фоні його взаємодії з людьми. Головний герой Біблії – це не Мойсей, це не Давид чи не Соломон, і десь там Бог невидимий якось пробивається в їхнє життя, підкеровує їхнім життям. Головний герой Біблії – це Ісус Христос. Головний герой Біблії – це Бог. І про нього ця книга. І ми бачимо, друзі, що Бог, Він ось так себе поводить. Слава Богу за це. І залишимо трошки цю історію. Давайте ми підемо в другу історію.
Ісус Христос не просто народився в цей світ, щоб померти. Ісус Христос народився в цей світ для того, щоб прожити заново наше життя. Подібно до того, як неповнолітня дитина може вчинити злочин, але не може нести за себе відповідальність. Хто за неї несе відповідальність? Батьки за неї несуть. До певного віку батьки несуть за неї відповідальність, а дитина несе. Так само, друзі, і Ісус Христос, Він вступився за нас, і Він поніс за нас відповідальність, але для цього не може хтось чужий за підлітка чи за дитину понести відповідальність. Тільки хтось рідний. Це батьки, скажімо, першої лінії родства, батько або матір. І так само Господь, Він став людиною, на всі 100% людиною, на всі 100% Богом, і не просто прожив порядне безгрішне життя і помер за нас грішних, але Він прожив усі ті ситуації, які ми з вами проживали. Він прожив всі ті обставини, які ми з вами проживали. І будь-яку ситуацію, ми зараз можемо будь-яку згадати. Чи пропонували Ісусу Христу алкоголь? Пам'ятаєте, на хресті? Пропонували, Він його не прийняв. Чи був Ісус Христос в домі блудниці? І чи не міг Він пережити ту саму спокусу, що хтось інший, який побував в домі блудниці? Так. Чи був він в домі бандитів, обманщиків, зрадників, багатих, бідних? Чи був він в домі, де помер хтось? Був. Чи був він голодний? Чи був він спраглий? Чи він мерз, йому було холодно? Всі ситуації прожив. І тому, коли ми бачимо, що в 4 розділі Євангелія від Матвія Ісус Христос після свого хрещення, після того, як Він починає своє таке вже публічне служіння як Месія, Він іде на 40 днів в пустелю, подібно до того, як його народ, коли вже представлений в історії як народ, бо він був представлений раніше просто як сім'я, просто сім'я там, Авраама, Ісака, Якова, просто як родина. І саме коли вони перейшли море, вийшли з Єгипта, перейшли море, війшли в пустиню, заключили завіт на горі Синай, тільки після цього починається їхня публічна, скажімо, така діяльність як народу. І так само Ісус Христос, який також колись вийшов з Єгипту, до певного часу він жив в Єгипті, а потім він прийшов через води хрещення. І вже після цього він був не просто сином Марії і Йосипа, а вже він був в іншому статусі, як і народ, який війшов в пустиню, він вже був месією, публічною такою особою. Все повторюється. І тому Ісус Христос, Він проживає все життя свого народу, якого хоче викупити. Але зверніть увагу, друзі, що так само, як диявол, він по-особливому вчепився в Божий народ на 40-му році, так само він по-особливому вчепився в Ісуса Христа на 40-му дні.
На початку своєї подорожі він, так знаєте, народ потужно йшов. Так, там, звичайно, були також проблеми, але він потужно йшов. І ми бачимо, що ось під кінець диявол особливі спокуси послав і Мойсею, і Аарону. І знаєте, я більш ніж переконаний, що коли Ісус народився і в немочі своїй був покладений десь там в хліві, в яслах, то диявол подивився на це немовля і подумав: я бачив таким і Авраама, я бачив таким і Соломона, я бачив таким і Давида, я бачив таким навіть Мойсея. Але пройшло років там комусь більше, комусь менше, і всі вони пішли по моєму сценарію. І тому диявол, коли спочатку бачив Ісуса в славі небес, там на небесах, це була потужна особистість, ми собі тільки уявити це можемо, та навіть уявити ми не можемо. І ось той, його суперник, лежить маленький в яслах, я не знаю, я бачив, як дітям перерізають, зав'язують пуповину, як їх миють, якось, мабуть, приблизно так і там було, хоча, мабуть, там не було чим ні пуповину нормально перев'язати, ні обмити. І от на цю всю неміч дивиться диявол і розуміє, ти наступний. Ти наступний. І ти будеш останній. Бо якщо він піде по тому самому сценарію, що Аарон, і Авраам, і Мойсей, і Давид, і Соломон, відчуваєте всі під кінець з Соломоном, як було на початку, як було в кінці. Друзі, це серйозна вістка до кожного з нас, тому що десь оглядаючись назад на своє колишнє життя, особливо хто зі світу прийшов в церкву, ми сьогодні можемо почувати себе досить непогано і впевнено. Але ви бачите, що робить диявол? От під кінець, коли ось уже фініш, ось уже фініш, тільки тебе стрічку перетнути, він може поставити підножку, і замість фанфар і перемога можна просто обличчям впасти в асфальт. І ось ми читаємо, що зробив Ісус. Потому Ісус був поведений духом в пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. Зауважте, підмічається це слово «в кінці зголоднів». От саме в кінці зголоднів. І тут не просто про бажання поїсти. А, друзі, 40 днів і 40 ночей посту – це не просто бажання поїсти, це вже бажання вижити, не померти. Тому що стан людського тіла в цей час, якщо він в човні під час бурі спав через втому, ми можемо тільки уявити, в якому стані фізичному він був після 40 днів посту і ночей посту. І написано, в кінці він зголоднів, він був в немочі, в безсиллі. Ми не можемо уявити собі, як він почував себе і як він виглядав. І написано, і ось приступив до нього спокусник.
На 40-й день. Дуже цікаво, цей епізод описується в книзі «Христос. Надія світу». Спокусник прийшов як посланник від Бога, як ангел світла, привітав Ісуса Христа з тим, що дні Його посту закінчилися, і що Він успішно його завершив, і що Він зробив цей подвиг, що Він молодець, що все добре, і тепер нарешті ти можеш свій піст завершити і поїсти. І ось каміння. Перетвори його в хліби. Але Ісус Христос, який мав цю глибоку проникливість, який був дуже уважним до цих деталей, Він почув оці дуже тонкі слова: «Якщо ти син Божий». А ці слова, вони звучали ще там. Оцей сумнів в Божому авторитеті, в Божій праведності, він ще там в небесах звучав: «Якщо ти син Божий, якщо ти Бог». Тому що Люцифер сказав: «Поставлю престол свій повище престолу Божого і уподібню Всевишньому». Ісус Христос це вловив. І Він сказав: не хлібом самим буде жити людина. Він вірив, що в цей момент, навіть якщо він, я пам'ятаю, одного разу постив, трошки тривалість посту не розрахував, в мене є проблеми деякі з травленням. І я от відчув цей момент, що мені треба поїсти не для того, щоб просто припинити піст, а поїсти, щоб просто не втратити свідомість. І я уявляю, що Христос переживав на 40-й день, але Він вловив цей момент. Диявол не на 35-й, не на 20-й, а в кінці, коли вже ти не просто закінчив цю свою місію, а ти ще можеш радіти тому, що ось ти можеш повернутися до звичайних ритмів життя, почати те, що ти так от очікував, планував, і він тебе десь в цьому навіть підтримує і схвалює, але потім каже, якщо ти син Божий. І здавалось би, а що було би, якби Христос перетворив би це каміння в хліби? Які були би наслідки? Сам нерв великої боротьби – це сумнів в Божому авторитеті. І якби Ісус Христос повівся на слова «якщо ти син Божий», Він би підтримав цей сумнів в Божому авторитеті. І тому Він відповідає Словом Божим і каже, не самим хлібом буде жити людина, але кожним словом, яке виходить із уст Божих. Він подолав цю спокусу, він пройшов через неї. Але диявол приступив до нього в другий раз і каже, якщо ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе. І він цитує псалом, цитує 90-й псалом, один з улюблених наших псалмів, правда? Слово Боже на основі Біблії проповідує. Він же взиває не до апетиту, не до потреби фізично себе підтримати, він взиває до Біблії.
Каже, кинься додолу. Але Ісус каже, не спокушуй Господа Бога свого. Перший гріх пов'язаний, перша спокуса пов'язана із слабістю нашої плоті і з усіма хотілками нашими, які тільки існують. Чи то, що хоче наш шлунок, чи очі, чи щось інше. А друга спокуса, вона пов'язана, знаєте, з чим? Друга спокуса, вона пов'язана із отакою самовпевненістю. Це коли людина приймає рішення, коли вона, скажімо, не впевнена в цьому рішенні, але думає, на всякий випадок прийму, а там побачу. Це хтось так цікаво підмітив, що диявол спочатку сіє тобі сумнів, а потім пропонує сумнівний метод подолання цього сумніву. Тобто, до кінця не впевнений, але якось буде. Ай, зроблю. Або навпаки, та не зроблю. Якось буде. Кинься додолу. Там якось буде. Не знаю, буде, не буде, розіб'юсь чи не розіб'юсь, але Слово Боже так каже. Перший гріх пов'язаний з плоттю нашою, другий гріх пов'язаний із такою, знаєте, недбалістю, самовпевненістю. А третій гріх пов'язаний із любов'ю до світу, до всього, що ми бачимо. Отаку машину, отаку квартиру, отакий одяг, ось таку прикрасу там, чи ще що-небудь. І каже він до Ісуса Христа, подивись на весь цей світ. І він показав йому панораму всього цього світу. Власне, Ісус і прийшов в цей світ для того, щоб заволодіти ним, набути його для себе, для вічності, для спасіння. І каже диявол, так бери, ти ж хотів цього, бери. Вже бери зараз. Попереду ще було важких 3,5 роки праці. Весь час плисти проти течії, не мати порозуміння ні з ближніми, ні з дальніми. І закінчити все хрестом. А можна було вже. Вже. У нас так буває в житті? Що ми щось можемо отримати вже. Я такі приклади завжди привожу. Говорив з одним молодим хлопцем, він дуже хотів машину. І йому пропонували з перебитими номерами. Ну, може, каже, крадена, а може не крадена, я того не знаю. Моя совість чиста. Але дуже дешево. Але вже і дуже дешево. І от таких є багато різних спокус, коли щось можна отримати вже і швидко. І ось, друзі, Господь наш Ісус Христос, Він не просто за себе воював, Він не просто боровся за себе, Він боровся за кожного з нас. І <clears throat> за того самого Мойсея. Тому що Він переписав заново нашу історію. І коли ми з вами читаємо перше послання до Коринтян, 15 розділ із 15 вірша, перепрошую, 45 вірш, то там Ісус Христос названий другий Адам. І ще там сказано перший чоловік і другий чоловік. Це про кого? Чому другий Адам?
Причому тут перший Адам, другий Адам. А це ще є одне підтвердження того, що Ісус Христос переписує історію Адама, переписує історію Мойсея, переписує історію Аарона, переписує історію Давида, Він переписує історію Соломона, Він переписує мою історію. Він переписує історію кожного присутнього в цьому залі. І ті моменти, де ми впали, Він їх переписує. І так само, як батько несе відповідальність, юридичну відповідальність і компенсовує наслідки за збитки, які зробила його дитина, так само зробив Господь. Нам ось це потрібно пам'ятати в цій історії. З однієї сторони, в цих двох історіях ми бачимо, що Бог дуже серйозно відноситься до гріха. Він реагує на цей гріх. А з іншої сторони, ми бачимо, що Бог десь, Він не хоче, щоб ми помилялися, але Він дає нам право на помилку. Він допускає те, що ми можемо помилитися, і Він переписує нашу історію. Ми можемо йти далі. Він помер, а ми можемо йти і далі. Господь сказав Адаму і Єві: не їжте із цього дерева, тому що в день їди ви помрете. А помер не в день їди, а прожив 930 років. Чому? А тому що в день їди, чи може наступного дня, ми не знаємо, померло ягня, із шкури якої зробили одяг для Адама і Єви. А одяг в Біблії символізує праведність. І тому він другий Адам, він другий Олександр, він другий Сергій, другий Василь. Він переписує нашу історію. Давайте, друзі, будемо вірою триматися Господа. І навіть якщо піде щось не так, знаєте, хочеться, нам, коли якась справа не вдається, то хочеться просто кинути молоток об землю, правда, і піти в іншу сторону. Ну, з Богом так не треба робити. Коли щось не вдається, треба просто далі триматися Господа. Тому що Він переписав нашу історію. Він дав нам можливість піднятися і йти далі. І не 7 разів, як пропонували йому учні, а більше разів. Ось така, друзі, історія, таких дві історії, наповнених символізмом, паралелями. Слава, що Господь прийшов на світ і спас нас. Давайте будемо дякувати Йому, будемо славити ім'я Боже. Для нашого спасіння все зроблено. Треба просто трошки зачекати. Треба трошки зачекати. І хтось з нас, як Мойсей, зазнає смерті тут, але вознесеться на небеса. А хтось з нас, як Ілля, можливо, у вихрі, в вогненій колесниці, на хмарах небесних. Але я вірю, що ми всі будемо там. Усі, хто вірою тримається Бога, і всі, хто вірою іде Його шляхом. Амінь. Слава Богу за це. Давайте помолимося.
Господи Боже наш, Отче Небесний, ми віримо, що ми знаходимося на завершенні світової історії. Боже, ми віримо в Твої пророцтва і бачимо, що історія цієї землі, історія людства на землі завершується. Але ми, Господи, просимо Тебе сили і благодаті не впасти на 40-му році чи на 40-му дні. Господи, дай нам віру дивитися на Тебе і триматися за Тебе. Ми, Боже, дякуємо Тобі, що Ти поправив наші помилки, що Ти прощаєш нас, милуєш і ведеш нас далі. Боже, дякуємо Тобі за Мойсея. Дякуємо Тобі, Господи, за всіх інших героїв віри. Віддаємо зараз себе в Твої руки. Благослови нас, Господи, і ту дорогу спасіння, яку Ти почав нас, заверши її до самого кінця. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа молитва наша. Амінь.